І благословення. Я стою перед Тобою зі смиренним серцем і підношу свої прохання за моїх дітей. Благослови їх, Господи, своїм святим благословенням. Охорони їх від усякого зла, від спокус і небезпек цього світу. Вірю у Твою безмежну любов і милість, якою Ти огортаєш усіх Твоїх дітей, і прошу, щоб Твоя опіка завжди була з моїми дітьми. Господи, я прошу Тебе за їхнє здоров'я, фізичне, духовне і душевне. Даруй їм міцність тіла і сили для щоденних викликів. Як сказано в Писанні, хай будуть вони здоровими, як тіло їхнє здорове і душа їхня в добробуті. Наповни їхні тіла міцністю, щоб вони могли відчувати радість життя, а їхні душі миром і спокоєм, який походить лише від Тебе. Нехай їхні серця будуть чистими. Господи, як чистими були серця тих, хто приходив до Тебе з вірою і надією. Вони діти Твої, і я прошу, щоб вони завжди мали у своєму серці Твій закон, як світильник на шляху, і Твою любов, як силу, що надихає їх на добрі вчинки. Даруй їм мудрість і розуміння, як сказано, бо Господь дає мудрість, і з Його уст знання і розуміння. Нехай вони завжди йдуть Твоїм шляхом, ведені Твоїм світлом. Боже, захисти їх на всіх дорогах їхнього життя, охорони від небезпек, що чатують у цьому світі. Як сказано, не боятимуться зла, бо з ними Бог. Огорни їх своєю небесною охороною, щоб вони завжди відчували Твою присутність і захист. Пошли їм ангелів-охоронців, щоб вони були з ними у всіх їхніх життєвих обставинах. Прошу Тебе, Господи, про благополуччя для моїх дітей. Даруй їм достаток, щоб їхні потреби були задоволені, але також навчай їх жити вірно і праведно, не прив'язуючись до тимчасових речей цього світу. Нехай вони шукають насамперед Твоє царство, як Ти сказав, шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, а все інше додасться вам. Милосердний Отче, прошу Тебе, нехай діти мої будуть добрими та справедливими людьми, які завжди шанують Твою волю і прагнуть до праведного життя. Навчи їх любити ближнього, допомагати тим, хто потребує допомоги, і бути світлом для тих, хто живе в темряві. Як сказано, нехай світить ваше світло перед людьми, щоб вони бачили добрі діла ваші і славили Отця нашого Небесного. Господи, зміцни їхню віру, щоб вона була непохитною навіть у найтяжчі моменти життя. Нехай вони завжди пам'ятають, що Ти є їхнім вірним захисником, їхнім опорою і надією. Пошли їм внутрішню силу і терпіння, щоб вони могли гідно долати всі випробування і залишатись вірними Тобі. О Боже, прошу Тебе про збереження їхніх душ, нехай вони будуть сповнені Твоєю благодатті і благословення. Нехай їхні серця завжди будуть чистими перед Тобою, а душі відкритими для Твоєї любові і милосердя. Вони Твої діти, і я довіряю їх Твоїм святим рукам, бо знаю, що лише Ти здатний захистити і направити їх на праведний шлях. Господи, дякую Тобі за те, що Ти подарував мені радість бути матір'ю. Дякую Тобі за благословення, яким Ти наповнюєш наше життя через моїх дітей. Також дякую Тобі, що Ти подарував мені радість бути батьком. Я довіряю їх Твоїй безмежній милості і вірю, що Ти завжди будеш їхнім провідником і захисником на всіх шляхах їхнього життя. Господи, милосердний Боже, я підношу до Тебе своє серце знову і знову, просячи Твоєї безмежної опіки і милості для моїх дітей. Ти наймудріший з усіх отців, і лише в Твоїй руці їхня доля, життя і майбутнє. Я молюсь, щоб Ти благословив їх на кожному етапі життя, підтримуючи і зміцнюючи їх у кожному рішенні, кроці і виборі. О Всевишній, я прошу Тебе про мудрість для моїх дітей. Наповні їхні розуми ясністю, щоб вони могли розпізнавати добро від зла, правильно оцінювати життєві ситуації і завжди обирати шлях, що веде до праведності. Як сказано, хай буде в серцях їхніх розуміння, щоб вони могли ходити дорогою мудрості. Даруй їм здатність вчитися з кожного уроку, що посилається тобою, і нехай їхні серця завжди будуть відкритими для твоїх настанов. Прошу тебе, Боже, про їхній духовний ріст. Нехай їхні душі будуть осіяні світлом віри, і нехай це світло ніколи не згасне, навіть серед буревіїв і негараздів. Навчай їх, як ти колись навчав своїх пророків і апостолів, щоб вони могли приносити плоди духовної зрілості, поширюючи Твоє вчення в світі. Нехай їхня віра буде міцною, як камінь, на якому Ти збудував свою церкву, і нехай вони ніколи не відвернуться від Тебе. Господи, я прошу Тебе, оберігай їх від спокус цього світу. Нехай їхні серця будуть стійкими перед тим, що веде до гріха, і нехай вони завжди обирають шлях світла і праведності. Дай їм силу волі, щоб вони могли протистояти злу і спокусам, і нехай їхні дії завжди відображають Твою любов і милосердя. Прошу Тебе, Господи, про їхній успіх і благополуччя у всьому, що вони роблять. Направ їхні руки і розум до праці, яка приносить користь і радість, а також до служіння іншим. Нехай їхні старання будуть нагороджені, і нехай їхні досягнення прославляють Твоє ім'я. Як написано, хай будуть їхні діла плодовитими, і хай процвітає все, до чого вони прикладуть руки. Господи, я прошу Тебе також про їхню безпеку. Охорони їх у часи небезпек, будь з ними у хвилини сумнівів і випробувань. Нехай Твої ангели завжди охороняють їхні шляхи і вбережуть їх від усілякої біди, як написано, бо Ти, Господи, будеш їхнім щитом і захистом у всіх їхніх шляхах. О всемилостивий Отче, молю Тебе про гармонію і мир у їхньому житті. Нехай у їхніх серцях завжди панує спокій, і нехай вони ніколи не бояться майбутнього, бо знають, що Ти завжди з ними. Даруй їм радість у кожному дні, і нехай їхні серця будуть наповнені вдячністю за все, що Ти їм даєш. Я вірю, Господи, що Ти чуєш молитви і відповідаєш на них у своєму часі. Я довіряю Тобі моїх дітей, знаючи, що Ти завжди ведеш їх найкращим шляхом. Нехай їхнє життя будуть свідченням Твоєї милості і благодаті, і нехай вони завжди живуть у Твоїй присутності. Амінь. О всемогутній і милосердний Боже, Творцю неба і землі, який тримаєш у своїх руках кожну душу і кожну долю. Я схиляюсь перед Тобою з глибоким трепетом і смиренням, підносячи свою молитву за наших захисників, які стоять на варті миру і справедливості. Ти, що завжди є з тими, хто бореться за правду і свободу, зглянься на них своєю милістю і захисти їх своєю безмежною любов'ю. Господи, прошу Тебе, збережи наших воїнів у безпеці, Як колись ти оберігав Давида в битвах, так і зараз простягни руку свого захисту над тими, хто бореться за мир і правду. Хай їхні серця будуть міцними, як скеля, а дух непохитним, як віра, що веде їх у цій праведній боротьбі. Огорни їх своїм святим покровом, як захистом від меча і стріл, і нехай жоден ворог не зможе перемогти їх, бо Ти їхній захисник і їхня сила. Прошу Тебе, Господи, даруй їм мужність, яка не знає страху, і силу, яка походить тільки від Тебе. Нехай вони ніколи не зневірюються в правді, за яку вони борються, навіть коли шлях стає важким і небезпечним. Як написано в Писанні, хай буде міцне серце ваше, і не бійтеся, бо Господь з вами. Нехай кожен їхній крок буде ведений Твоїм духом, і нехай вони завжди відчувають Твою присутність поряд з ними. О всемилостивий Отче, я прошу Тебе також про їхні серця і душу. Збережи їх від зневіри і розпачу, зміцни їх у вірі і надії на краще майбутнє. Хай їхні помисли будуть чистими і праведними, а серця наповнені милосердям і любов'ю, навіть у найтемніші часи. Нехай у своїх діях вони завжди керуються любов'ю до ближнього і справедливістю. Як Ти вчив нас, любіть один одного, як я полюбив вас. Молю Тебе, Боже, про силу для їхніх тіл. Нехай їхні руки будуть сильними в боротьбі, а ноги швидкими на шляху праведності. Як Ти колись укріпляв Мойсея і його народ на шляху до свободи, так і зараз зміцни наших захисників на їхньому шляху до перемоги. Вони віддають себе на служіння великій справі, і я прошу Тебе, підтримай їх у цій боротьбі, дай їм сили вистояти, коли фізична міць згасає, і надихни їх на нові подвиги. Господи, прошу Тебе, будь їхньою втіхою у хвилини смутку і їхньою радістю у хвилини тріумфу. Нехай вони знають, що їхні зусилля не є марними, що їхня боротьба – це боротьба за майбутнє, за життя і свободу. Дай їм розраду в тому, що Ти завжди з ними і що Твоя рука завжди тримає їх, навіть у найскладніших випробуваннях. Прошу Тебе, Боже, також за їхніх сімей, заспокой серця їхніх матерів і батьків, які чекають їхнього повернення, і даруй мир душам їхніх дружин і дітей, що моляться за них щоденно. Нехай родини наших захисників завжди відчувають Твою підтримку і благословення, бо вони віддали найдорожче, що мають, на захист нашої землі.
Молю Тебе, Господи, також за всіх волонтерів, лікарів і тих, хто допомагає нашим захисникам. Благослови їхню працю і старання і дай їм сили для їхнього служіння. Нехай вони знаходять радість у кожному дні, знаючи, що їхні дії роблять світ кращим і допомагають тим, хто бореться за нашу свободу. О всемогутній Боже, прошу Тебе за нашу перемогу. Дай нашій країні повернути мир і справедливість, яку ми так довго очікуємо. Нехай сила ворогів буде зламаною, а правда переможе, як Ти обіцяв. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими називаються. Нехай Україна засяє у Твоєму світлі, як вільна і праведна земля. І нехай наші захисники повернуться додому зі славою і честю. Господи, Ти є початок і кінець усього. Ми віримо у Твою безмежну любов і милість. Тому довіряємо Тобі наших захисників.